Доброго дня, шановні мої підписники, мої глядачі, мої слухачі. По-перше, хочу вам подякувати за спонсорство каналу. Завдяки своїм спонсорам я прекрасно себе почуваю і п'ю каву <laughs> кожного разу, коли записую нове відео. І вас навчаю. Дякую вам велике, ви мене підтримуєте, дійсно. Значить, дивіться, у нас тут якась новинка пішла. Я думаю, що багато хто мене буде дивитися, скоріш всього, залишить коментар, що їм також телефонували. Мені зателефонували по декільком ФОПам пенсійні фонди різних областей. Оскільки в мене обслуговуються ФОПи по всій Україні, то я можу збирати і статистику по всій Україні. А, значить, питання в чому? Звучало так. Просимо вас надати накази на звільнення і накази на призначення у відсканованому вигляді через електронний кабінет пенсійного фонду. Я і офігела. А, тому що, щоб ви розуміли, я якби цього не робила. Я знаю, що це все стосується там військових, термінові якісь там повідомлення з'явилися, у нас нова функція в кабінеті. Окей, добре, є і є. Але для звичайних ФОПів моїх, у яких є наймані робітники, ну, ми цього ніколи не робили. Тепер увага. Тепер ми будемо це робити. Значить, Світлана Анатоліївна була, не була би Світлана Анатоліївна, якби не пішла на відеоконференцію з пенсійним фондом. В даному випадку ви будете дивитися відрізок моєї розмови з пенсійним фондом Київської області. Значить, перед нами, перед очима торчить уже дві хвилини наказ на призначення. Всі ми знаємо, що коли приходить людина на оформлення на роботу, ми беремо від неї заяву на приз... ну, на наше ім'я, на ім'я ФОПа, ким вона хоче бути, і виписуємо ось такого виду наказ. Наказ на звільнення. Ми вказуємо, хто звільняється, по якій статті там і так далі. Все в наказі пишемо. І як цікаво виявилося, що ще й накази на декретні відпустки. Тому що це все стосується, ми скануємо накази через цей пенсійний кабінет для всього, що стосується і що впливає на пенсійний стаж або страховий стаж, там вони вже по-різному його називають, нашого працівника. І так, зараз я включаю відрізок мого спілкування з представником пенсійного фонду Київської області. Слухаємо.
Питання у нас виникли по е, законодавчій базі. Нема в нас запитань? Не соромтеся, якщо ви щось, щось десь, е, не- я можу повторити і ще раз показати.
Є.
Це нічого складного немає. Ми для того з вами збираємося.
А можна сказати, так?
Так, ну якщо можна, так, так.
А скажіть, будь ласка, е, у мене не е, по законодавчій базі саме таке питання. Е, Нам зателефонували з пенсійного фонду Київської області і попрохали нас е, при прийнятті і при звільненні наших людей сканувати накази на призначення і накази на звільнення. І я не бачу, м, я не знаю, верніше, підстав законодавчих, чому я маю це сканувати. Це десь прописано. Е, Раніше було достатньо в звіт подати. В звіті все вказується для вас.
Ні, ні. Значить, це телефонували, по-перше, до вас, наші колеги.
Угу.
Це перше питання. Сьогодні ми телефонуємо всім.
Угу.
По-перше, відповідно до закону України, у нас ведеться електронна трудова книжка.
Так.
Спочатку ви відсканували трудову книжечку, відповідно передали до пенсійного фонду і віддали на руки своїй застрахованій особі.
Так.
Далі ви працюєте із наказами про прийняття, переведення, нагородження і, відповідно, далі продовжуєте вести електронну трудову книжку ви, не бухгалтерія. Бухгалтерія, і це прописано у, і в законі, і в постанові. У нас ведеться електронна трудова книжка. Це трошки інше, що подає бухгалтерія. По-перше, бухгалтерія, коли подає звітність, зараз вони будуть подавати її щомісячно, там лягають за...
Так, абсолютно вірно.
Так, там лягають записи бухгалтерії. Коли ви відкриєте їхній додаточок, ви побачите, що, наприклад, ви прийняли застраховану особу на роботу, там дійсно прописується наказ, дата прийняття прописується, але там написано початок роботи.
Да, да. Так.
А ви, коли приймаєте застраховану особу на роботу, що ви пишете в наказі?
А, да, ні, я пис- не початок, а наказ.
Початок роботи?
Ні, чому? В наказі я е, пишу, що...
Ви, ви пишете, що ви прийняли, ви прийняли Колосенко Андрія Михайловича, водія транспортних засобів, правильно?
Да, так,
Ви ж так прописуєте?
так, да. Да, да.
Оце для цього, оце для цього ви маєте відсканувати наказ і відправити до пенсійного фонду, щоб продовжувалася його така сама, як паперова трудова книжка, тільки електронна.
А скажіть мені, будь ласка, з якого це вже часу діє? Ну, тобто, я розумію, що це треба робити.
Все це діє, все це діє з моменту вступу дії закону з десятого червня двадцять першого року. І там чітко прописано,
Ну, а я до цього не сканувала, а я до цього не сканувала накази на, на звільнення і на призначення.
ну дивіться, якщо ви відскану... дивіться, якщо ви до цього відсканували трудові книжки і відправили, це добре, прекрасно.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, ви прийняли сьогодні, от сьогодні ми також спілкувалися по телефону з організацією.
Так.
По-перше, я хочу вам сказати, коли телефонують до вас наші колеги, те, що залишилось вас мало обмаль часу, а ви вже маєте навчитися працювати, не просто відправити скан-копію і забутися.
Угу.
Ні. Ви маєте спрацювати далі з електронною трудовою книжкою. Це перше питання, відповідно до закону України. Друге питання. Щодня ми сьогодні подаємо на Київську обласну державну адміністрацію відомості на комісію із визначення підприємств, установ, організацій, які є критично важливими
Тобто, якщо я не критично важлива, то я можу не сканувати, виходить?
для...
Я забула.
Ви не знаєте, чи ви критично, чи не критично, ви не повірите.
Ні, я ФОП.
Ми на сьогодні...
Ні, чекайте, я ФОП, я повірю, я не критична. Я то знаю.
Я...
Да. Е, угу.
Ви можете, по-перше, по-перше, якщо ви не входите до критичності, це не значить, що ви не маєте цього робити.
Да, але ви розумієте, чітко ніде не написано, що типу всі ФОПи мають при прийнятті відсканувати труд, е, накази на...
У нас немає слова, дивіться, у нас немає слова ФОПи. Де ви бачили слово ФОПи?
Окей, ну не ФОПи, підприємницькі, там, е, е, пі-, е, як, фізичні особи-підприємці або підприємці юридичні особи, не, неважливо, я розумію, що я хочу на себе накласти цю інформацію, яку ви нам доносите, щоб не бути порушником. І я хочу зрозуміти, якщо я не сканувала, чи будете ви мене за це якось наказувати, штрафувати, адміністративний штраф, чи це тільки на мою совість лягає?
Ні, ні, ні.
Я не знаю, як на це реагувати.
Ні. Дивіться, дивіться, ну, почнемо з того. По-перше, відповідно до закону України, це має роби, мають робити всі. От читаємо уважно просто ось постанову, яка відповідно розроблена на закон України про затвердження порядку подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно в електронній формі.
Угу. Так. Ось. Угу. Угу. Угу.
Відповідно, сюди в нас відносяться Всі підприємства, всі ФОПи, всі суб'єкти, всіх інфраструктур.
А, я ще вас одну хвилинку переб'ю. Ви розумієте, в пенсійному кабінеті, оскільки я регулярно та- туди заходжу кожного місяця, е, з'явилася оцей додаток, ну, е, ця можливість повідомляти терміново буквально там три чи чотири місяці назад. Тобто до цього навіть цього пункту не було, що я маю приєднати там.
Почекайте, тут, почекайте, то трошки інше. То, то ви зараз дивитеся, ви зараз мені це кажете по шістсот п'ятдесятій постанові. Це оперативне подання, це трошки інше.
Да. А де я маю подавати? От, якщо не оперативне подання?
Я, от давай, а давайте я вам далі буду продовжувати, і я вам розкажу.
Да, да. Угу. Да, добре.
Домовилися? Е, я, по-перше, вас, те, що ви критичні, не критичні, це раз. Далі хочу ваші слова, вашу, як ви кажете, на вашу совість чи ні.
Угу.
Е, ви знаєте, сьогодні наша задача всіх нас – це збереження трудового стажу, трудового стажу наших застрахованих працівників.
Угу.
Е, наших, е,
Так, але почекайте, я його фіксую вам в звітності. Це я ж нічого не порушую, я ж я тільки за це борюся.
ні, почекайте, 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 в звітність це вже йде страховий стаж. От ви тут за, зараз ми з вами путаємо. Трудовий, до двохтисячного року у нас був трудовий стаж,
Угу.
з двохтисячного у нас іде страховий стаж.
Страховий стаж, так, да.
Заплатили, заплатили, получили пенсію, не заплатили, не получили.
Да. Да.
Але на сьогодні наші є застраховані особи, яким, наприклад, п'ятдесят п'ять років. І, відповідно, якщо в нього трудова книжечка була відкрита, наприклад, в вісімдесят шостому році, вісімдесят третьому, відповідно, якщо ви не відскануєте, не подастете, або він сам особисто, не кажу, що це...
Ні, давайте так. Е, Треба ж теж розділяти. Е, в- Написано в законі, що мають це зробити усі фізичні особи. Тобто на мене не треба накладати цю відповідальність як робітника. А тут так виходить, що винуватий той, хто останній.
Почекайте, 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 а я на вас і не наклала. Я, коли я розповідала вам про законодавство, я наоборот сказала, що у вас дуже багато роботи.
Да, да.
І якщо ви впевнені, що ваша застрахована особа за себе подасть відповідно трудову книжку, без, без, питань, без питань, якраз отут я з вами погоджусь і всім це наголошую, але вони мають бути дуже відповідальними, тому що сьогодні ви віддастете, він її порвав, викинув, а до вас прийде з претензією.
Трудов, да, відскановану трудову книжку, да, да.
Розумієте як?
Ой, ну, я розумію, але я так теж не можу жити, боятися їх.
Ну це, ну це вже, давайте, давайте ми з вами не будемо вступати глибоко.
Да. Да, да.
А зараз я вам всім покажу, по-перше, як подають і фізичні особи трудові книжки, і фізичні особи з найманою працею, і е, юридичні особи.
Угу.
Так, ну що, ви продивилися <laughs> наш монолог. Я впевнена, що з того всього монологу вам нічого не зрозуміло, бо я сама там розбирала все по реченням, щоб зрозуміти, що все ж таки вона мала на увазі. Значить, головне, що я зробила для себе висновки. Трудові книжки, які треба відсканувати до дві тисячі двадцять шостого року всій Україні, сканує кожен сам за себе, фізичні особи. Ні в якому випадку це не перекладається на роботодавця. Це виключно по бажанню. Ну, типу, я бажаю, щоб у моїх працівників все було добре, я даю завдання бухгалтеру, хай сидить, сканує. Сканує і кріпить їх в електронних кабінетах. Друге. Ми ніякі електронні записи при звільненні і при прийнятті на роботу тут ще не робимо, тому що я думала, що все ж таки буде вибудований, ну, побудований механізм, типу там зайшла, у мене новий працівник, ФІО, код, дата прийняття, наказ, дата звільнення. Такого ще тут автоматизованого немає, але є інший функціонал. Я зараз знаходжуся в кабінеті пенсійного фонду, зайшла я вже до, до нього, ви заходите сюди як юридична особа. У вас тут збоку панель, яка ділиться на а, такі сектори. І ось у вас є сектор комунікації з П Ф У. І тут є ось таких два розділи: відомості про трудові відносини робітника, в дужках трудова книжка. Натискаємо на ню, прочитаємо це все, як все має виглядати. Продовжити натискаємо. І ось тут у нас з вами є, я, як бачите, директор типу ФОП. І тут ми вводимо код нашого працівника. Так. Вводимо код нашого працівника майбутнього, теперішнього, минулого, прізвище, ім'я і натискаємо «Продовжити». І він має його знайти в базі. Звичайно, в мене нікого немає на сьогоднішній день з найманих працівників, я нікого не віднайду. Ті, у кого є, ви їх обов'язково тут знайдете. Але я можу показати, як будуть виглядати відомості на собі. Тут можна ж і за себе показати відомості. Відомості комунікації з П Ф У. Відомості про трудові відносини. <clears throat> Це мій особистий кабінет. Тобто він тут, бачите, в комунікації П Ф У тут можна відомості про трудові відносини як сама, я як, я як фізична особа, Лисюк Світлана Анатоліївна, можу подати, і відомості про трудові відносини підприємець, ваш керівник подає. Тобто дві різні, дві, два різних розділи. Не путайтесь, будь ласка.
Виглядати буде приблизно однаково. Ось, наприклад, я на собі показую, даю згоду на оброблення даних, і там буде додати запис, натискаєте кнопку, і ось таке віконце ви побачите, де ви ставите порядковий номер. До речі, вона сказала, коли читала лекцію, я її слухала, що можна будь-який поставити. Це взагалі не принципово. Далі у нас тут, коли ми будемо як підприємець подавати, наприклад, я зараз як ФОП подам інформацію, у мене тут підтягнеться автоматично моє ім'я, прізвище по батькові та мій код. І ось тут я вже буду вказувати мого працівника. Тип події я вибираю. У мене буде період, наприклад, він до мене прийшов на роботу, да? Я натискаю період. Далі атрибут події, я натискаю, вибачте, клавіатура вискакує, призначено, дату ставлю, яку я, з якої я там призначила, текст підпису, запису, це ми, те, що ми будемо начебто писати в трудову книжку, якої вже немає. Ну, наприклад, людина прийшла, але в неї немає трудової книжки і вона їй не потрібна. Ми тут пишемо «прийнято на посаду таку-то, згідно статті такої-то, з такого-то числа». Там, да? Тип документа підстави у мене іде наказ, це те, про що ми говорили, номер наказу, дата. І потім, коли ми натискаємо «Зберегти», от ми зберегли, там, да, закрите. Тут буде додати файл. Дівчатки, ось цей секретний секрет. Ви натискаєте «Додати файл», вибираєте тут, зараз я вам скажу, що трудова книжка або документ про стаж. О, ось цей волшебний документ. Ми натискаємо сюди, і ось наш трудовий, там, наприклад, наказ на звільнення там, або наказ на прийняття. Кріпимо і якби поїхали далі. Да? Ви зрозуміли. Потім підписати та відправити в П Ф У. Ось така фігня, <laughs> я по-іншому її не назову, очікує нас усіх. Тому я вас попереджаю, тепер сканувати накази на призначення, накази на звільнення, накази на декретну відпустку, все, що впливає на стаж вашого працівника, сканується, кріпиться і передається в пенсійний фонд через кабінет пенсійного фонду. Штрафної санкції за те, що ви цього не зробили, не передбачено, наскільки я зрозуміла, і ви зрозуміли з її виступу.
Чому ми це робимо, я також не зрозуміла до цих пір, але вона це все позиціонує тим, що начебто в наказі, коли ми подаємо звітність, то там не видно, на кого ми на що приймаємо, хоча видно насправді. А в наказі пишемо, з якої дати, і в звітності видно, з якої, там же є дата наказу і дата початку роботи, да? І відмітка, що новостворене місце. Але чомусь все ж таки було замало нашому пенсійному фонду цієї інформації. І тепер, типу, скануйте нам накази. І не грубіть нашим працівникам, коли вони вам дзвонять і говорять, що треба відсканувати. Але все ж таки, я таки не, допро... не, не добилася цієї правди, де це написано, чітко прописано. Мені знову таки, як ви каж... як ми бачимо, мені відповідала тільки законом і там якимось наказом або розпорядженням. Нічого толком мені, чесно, з цього, з того і розмови не зрозуміло. Я тільки піддакувала, тому що я розуміла, що якщо я почну зариватися, то ми тільки поскандалимо, а більш то нічим не закінчиться добром. Ось. Отже, ще раз, накази на призначення і на звільнення скануємо через кабінет Пенсійного фонду України в розділі для підприємців комунікації з П Ф У, відомості про трудові відносини, ось от трудова книжка, ось саме цей розділ, так? Відсканували, відправили. За це, за те, що ви цього не робили з дві тисячі двадцять першого року, як вона сказала, штрафних санкцій немає, адміністративних санкцій немає, нічого взагалі, тільки ваша там відповідальність і все, типу перед працівником. Всі мають, я, самостійно ви можете сказати в своїх організаціях або найманим працівників ваших ФОПів, я, наприклад, розіслала розсилку всім своїм ФОПам, всі мають попередити, що всі мають відсканувати свої трудові книжки самостійно і прикріпити ось тут в кабінеті пенсійного фонду і відправити. Будь ласка, де кріпити? Ось я вам показала. Комунікація з П Ф У, розділ відомості про трудові відносини. Тільки що показувала приклад, як то робити. Все, відсканували, підписали, відправили. Скан копію, ось додати файли, нема що робити. При скануванні трудової книжки оцього, оцих віконниць, оце завантажити, додати запис, не обов'язково робити, не обов'язково. Тільки додати файли, обов'язково ваші, тут мають бути документи, трудова книжка, трудовий стаж, і по принципу все. І, і все. Так.
І, можливо, ще заява про оброблення персональних даних потрібна десь тут. Або тут ось я даю згоду про оброблення персональних даних, заяву, можливо, і не потрібно. Ось, тому о, майте це на увазі, що нова фішечка у нас, о, маємо виконувати, якщо не хочемо ніяких от таких от залупань, як то кажуть, е, між нами і пенсійним фондом, ну, типу для зберігання нервової системи і проходження майбутніх перевірок в спокійному, як то кажуть, лайтовому режимі. Все, це все, що я хотіла сказати, попередити, тому що я сама була в шоці і я того не робила для клієнтів, і тепер буду робити. Тепер буду робити. Все, гарного настрою вам! <laughs> Гарного настрою, настрою і боремося. Мало того, що оформлюєш, мало того, що виплачуєш зарплату, платиш податки, бляха, подаєш звітність вчасно, так ти ще й, блін, візьми і відскануй, бо тобі мало чого робити. Тримаємося, дівчата. Хто хоче написати якусь гидоту, пишіть під коментарями, якщо вам буде боляче або незрозуміло, то все. І я хочу почути вашу думку на це, ну, з цього приводу. Що ви скажете про це? Такі е, вечорниці, оці, оце як ми комунікували, вони зараз є у кожному пенсійному фонді, ви можете приєднатися до цього. От, наприклад, в Київській області щовівторка о другій годині. Будь ласка. Можете ще ви їй позадавати питання. Я не знаю. Я не бачу в цьому ніякого сенсу в скануванні оцих наказів, але дзвінки прийшли, дзвінки є, якісь розпорядження зверху є в Пенсійного фонду України. Цим треба відзвітуватися, вони обзванюють усіх. Коротше, якийсь порочний круг, а в итоге нагибають тільки нас, <laughs> якщо чесно. Ось. Все, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, кому цікавий цей серіал. <laughs> Я можу тримати усіх в курсі. Ось. І якщо будуть питання, все ж таки ви не зрозумієте, що де як кріпити, пишіть, я буду допомагати вам. Все, чао!